Акції Сільпо, які діють по тридцять перше грудня включно, у всіх магазинах Сільпо. Майонез шістдесят гривень, торчин домашній п'ятдесят відсотків жирності за п'ятсот двадцять грам. Томатна паста від пре-, бренду Премія чотириста п'ятдесят грам за вісімдесят чотири гривні. І гарна пропозиція на чумак Баланьєс сорок п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Руна лечо п'ятдесят п'ять гривень за чотириста вісімдесят п'ять грам. Баланьєс, до речі, двісті дев'яносто грам. Тут у нас кукурудза від Верес. Ні, спочатку йде премія цукрова консервована, хочу глянути. Да, баночка йде з ключем за сорок гривень триста сорок грам. Також в акції хрін. Хрін ось такий вінницький з буряком двісті грам за двадцять п'ять гривень. Також по акції, це щось неправильне, ось така кукурудза, повна чаша цукрова, тут чотириста двадцять грам, ціна тридцять п'ять гривень. І горошок також від повна чаша, премія. Ось такий він іде з, ну, з ключем. Ні, все-таки ось, ось повна чаша, то інший повна чаша, тридцять чотири гривні за чотириста двадцять грам. Також Верес, цукрова кукурудза йде в акції за сорок дві гривні триста сорок грам. Дв-, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка. Велдар сорок п'ять гривень за триста сорок грам кукурудза. І горошок від Велдар сорок п'ять гривень за чотириста двадцять грам. І ще ось така скляна баночка. До речі, гарні відгуки про цей горошок. Ну, по-перше, видно, як він виглядає. По-друге, мені здається, скляна баночка більш зручна. сорок гривень за чотириста шістдесят грам замість п'ятдесят вісім. Отут гарна пропозиція від бренду Премія. Акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні по тридцять перше грудня включно.